Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні я радий вам представити команду вищої ліги. Хочу сказати, що це, можна сказати, старожил. Команда, яка вже не один рік виступає в християнській футбольній лізі, це команда «Зоря». І безпосередньо її гравці, і капітан команди, гравець Тарас, капітан команди Олег і воротар команди Євген. Хлопці, дякую, що ви прийшли, приділили час і, може, <clears throat> дещо розкажете про себе, познайомите вашу команду з новими учасниками ха еф ел, адже є команди, які перший раз виступають і не знають про таку команду, як «Зоря». Ну, хоча це тяжко віриться, але, але дещо хотілося б поновити нашу пам'ять. З якого року ви виступаєте, ну, ваша команда організувалася, як ви придумували назву і як змінився склад взагалі з початків ваших, вашої історії і до сьогодні. От
Питання до Олега.
ком- комплект таких питань для вас. Ну,
Тяжко вже згадати, з якого це було року, чесно
ну, дві
Ну,
кажучи.
тисячі десятий, якщо перше ха еф ел було в дві тисячі десятому році.
да, десь так було.
Так, ну відтоді лишився лише в складі Женя і я.
Олег. Ага. Женя.
І Галюні.
<laughs> Угу.
Женя і я залишились, напевно, що в складі лише.
Угу. Ну, давай, може, Олег, ти, ти як організатор команди скажи, як ти е, дізнався про ха еф ел, да? Ну, от, і як ти збирав команду от, на перший турнір, можливо.
Ага. Ну, це цікава історія, до речі.
От.
Того, що якраз Галюня. <laughs> Е, він мені подзвонив і сказав, що на стовпі побачив об'яву.
Ага.
Що буде якийсь турнір, там всі діла, там дам номер.
Угу.
Ну, та я подзвонив там до тебе, як виявляється.
Ага.
Ти мені розказав, що там більш-менш буде, як це буде відбуватись взагалі, що є такий амбіціозний турнір. Ну, тоді він ще не був амбіціозним, звичайно, що.
Просто б.
Так, ну, був турнір для тих людей, які там, наприклад, в суботу не мають що робити, так, пограти собі заради цікавості.
Да, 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 теж згадую.
Ну і нас це зацікавило, тобто почав збирати якусь команду, позвонив до, до знайомих, там, до друзів, і якось почалося це все потрошки.
І почали грати. Ну, інтересно, дуже інтересно, тому що е, ну, от, на початку взагалі «Зоря» дуже тяжко в'їжджала в, в ха еф ел. Е, навіть таке було, що команда знімалася.
Це якраз перший цей був.
Да.
Та я пам'ятаю, спочатку було якось об'єднано ми були, що я якраз появився в команді.
Перший сезон.
Ага.
З Торнадо ще,
А, з Локомотивом.
А, тоді, да.
ще третє місце ми були Зайняли перше місце.
Так. А тоді якраз Зоря розпалася, ви якось ніби приєднались до об'єднались.
Та, та. Локомотив розпався, та, і вони до нас приєдналися якраз.
Да, до... Да.
Та.
Це, але ні, хочу сказати, це вже був дві тисячі одинадцятий рік.
Одинадцятий? А, значить, у десятому.
Да, це, ви першому, значить, ви повністю зняли.
Так. Ну цей сезон вже був тяжчий, я вже це так чесно скажучи, не згадаю.
Тяжко, тяжко.
Ага, все, згадав я вже. Вже згадав. Тоді, значить, ніхто не лишився з першого сезону. Тоді.
З першого, значить, ніхто не лишився.
Так.
Ну, бачите, от, от така...
Ну, Женя найбільший старожил серед всіх, лишився.
<laughs>
Ну і я, Яків Як. Він теж був перший.
А Сайка, от скажіть, будь ласка, з цього гравця, коли ви підзаявили до себе?
Тоді, коли стали чемпіонами, тоді й заявили.
Так, бо він, типу, якщо б ми не стали чемпіонами, він би не, не грав за нас. Серйозний пацан такий.
Да.
Ні, до того. До того.
Та я...
Технічно.
Ми там з ним теж познайомилися на якомусь турнірі був е, Ельдорадо, Кубок Ельдорадо.
Ельдорадо, Кубок Ельдорадо.
Ми типу, з ним там познайомились, бо він теж в кепі вчився, так як я.
Мгм, мгм. Мгм.
Але типу, ну, коли я вже був в, наф... в Нафтогазу вчився, ну і він почав в Нафтогазу вчитися.
Ти нічого.
Ми вже так безпосередньо з ним почали, ну, контактувати, і я йому запропонував, що не захотів він би пограти з нами.
Класно.
А він погодився і все. Так само і Туркевич Андрій. Що ми за грає так само з Нафтогазу, з нашої кафедри.
Той сам.
У нас дуже сильна була кафедра на цьому, на КТСУ в Нафтогазу.
Ага.
Там і Зелений вчився, і хто тільки не вчився.
О.
У нас, ну, по футболу там досить сильна така кафедра була.
Всі. Та ви що? Ну, бачите.
І Білогубка був, він теж за нас грав там один сезон, чи там пів сезону теж за нас виступав.
Папа. Ага. Ага.
І Новосад там такий теж, теж за нас грав, да, в цьому, в ХФЛ.
Голоса? Можна сказати, хто тільки не грав в вашій команді.
Та хто тільки не грав там. Там, та, дуже багато було гравців і дуже багато помінялось взагалі.
Ну, інтересно, ну, можна історію, сайт з якого року? Ну, буквально минулий рік. Ну, два сезони. Два сезони, можете побачити статистику.
Другий сезон.
Ну, <clears throat> інтересно, я хочу сказати, що ці два сезони, що на сайті, ви чемпіони, так?
Так.
Ось.
Ну, вже сайт, вже можна щось згадати трохи.
<laughs> Зрозуміло, ну я постараюся ще знайти інформацію, яка в мене ще записана, подивитися ті таблиці, які на початку виступала «Зоря».
Ну, це б було цікаво. Це було б досить цікаво.
Та, там в мене навіть є така таблиця, що там «Зоря», команда знялася.
Та, та. Та я собі згадую, тоді в нас ще на воротах Славік Василишин такий стояв.
<laughs> Ага, так, знаю, знаю.
Тобто там його, здається, Паша привів, чи хто Попович. Паша якраз і Женю привів тоді, на другий сезон до нас.
Угу.
Бо він там з цього, з Прикарпатського.
Угу.
Каже, але Паша зараз десь, ну, в ХФЛ він грає, не пам'ятаю, в першій лізі
А він теж грає за удар,
Удар, за команду «Удар».
за удар також грає, вернувся в ХФЛ.
за удар. Ну, я його привітав навіть з тим. <laughs> Да, ну, дуже класно.
Ну.
А скажіть, будь ласка, ідея назви команди «Зоря», хто придумав і взагалі, чому «Зоря»?
Ну, до речі, недавно дивився нашу зустріч з якогось там року. Це саме питання.
Ага, ага.
Дивився і слухав собі. Буквально десь тиждень тому, <laughs> так.
<laughs> Ось.
Ну, скажу, як в тому відео говорив.
Ага.
Тобто, бо так і є. Деркач Андрій за нас грав. Тобто, там ще була перед тим одна команда, потім розпались. Там, я Деркача і Бобія до, до нас взяв, тобто в команду ми разом зробили.
Мгм. Мгм.
І він щось придумав назву.
Ну, ми всі, нам щось, не знаю, всі думали якісь назви, тобто ні, ну, нікому ніяке не сподобалось, щось таке, а тут "Зоря", ну, ніби така солідна назва, нормальна досить.
Погодили, Mm. Нормально. А.
І значення таке непогане, знаєш, ну, якесь так звучить непогано досить.
Ну, ну, Зоря.
Та й ми вирішили, ну, сказали, нормально одобряємо, нехай буде "Зоря".
Ну, я хочу сказати, що я пам'ятаю перший раз, коли Олег дзвонив, і коли сказав, що це, ну, як я задав питання, як команда називається, він каже, «Зоря». А я уточнюю, зірка? Може, ну, може зірка? Ну, ніби так по-українськи. Ні-ні, треба, щоб зоря була. <laughs> Я тому це дуже цікаво, чому так.
Та, було таке.
Е, ну, о, приємно, приємно, що команда, ну, є історія в команди, і це приємно, можливо, з часом побачимо нову зорю Прикарпаття. <laughs> На якомусь більш...
Ну, да.
Що якийсь Ахметов захоче спонсорувати нас, то ми не відмовимося, звичайно.
Та ні, ну, може, Коломойський краще.
Ну так, краще Коломойський, ми теж за це.
<laughs>
<laughs>
Ну, не знаю, можливо,
Та це...
світ круглий, як кажуть, ну, все може бути, все може бути, і такі чуда з'являються і на, і на Прикарпатті. <laughs> Добре, давайте зразу перейдемо більш до сьогоднішнього чемпіонату. Чим ви можете порівняти минулий чемпіонат з цим, і як ви думаєте, ну, який кращий чемпіонат? Або в якому чемпіонаті легше грати, в цьому чи в минулому? Ну, от, ну, ваша думка.
Ну, трошки, трошки тяжко порівнювати, тому що, ну, цей чемпіонат, він, е, звичайно, що сильніший, ніж попередній. Тому що з'явилася віза, якої не було, було торнадо, але там не були всі гравці з візи. Там, ну, декілька гравців буквально грали.
Mm, mm.
Ну і торнадо була досить сильна команда. Не було Корінпаса.
Да.
Теж дуже хороша команда, звичайно, що її не було. Були, ну, Прайд був сильніший минулого сезону, це безумовно.
Mm.
Е, хто там ще з таких команд був?
Ну, Спарта, Спарта, наприклад, яка могла б просто, ну, боя, боялася, боялася, але могла забрати очки, ну, ніби вона була в...
Та, вони могли забрати. Так. Е, ну, цей чемпіонат Солід, ну, зараз Галицький двір.
Угу.
Ну, мені здається, що Солід минулорічний, він все-таки посильніше був. Не знаю, може це моя суб'єктивна думка чисто.
Угу. Ну, можливо, можливо, просто команда сильніші є, такі як Візавторма Куріньпа, знаєте, якби.
А мож, можливо, на фоні просто так.
Так.
Але, ну, цей чемпіонат явно сильніший за попередній.
Угу.
Але на фоні наших результатів не можна сказати явно. Того, що і в нас були певні проблеми з початку сезону.
Угу. Угу.
І, ну, не можна сказати, що це, наприклад, в наших результатах можна сказати, що цей чемпіонат тяжчий для нас.
А, що?
Тобто не було майже всіх гравців.
А. Можливо, якби ці, можливо, якби ці перші, перші матчі були б зіграні.
Перші матчі буквально не було Космірака, він, в нього був апендицит, він лежав.
Ага.
Які яка?
Тобто, Яків'яка не було, бо в нього роботи, йому там не вийшло. І взагалі перші ігри ми проходили фактично п'ять-шість чоловік.
Ну да, я пам'ятаю, там Скоріньпас було таке.
Тобто дуже тяжко, ну такий період був тяжкий.
І,
І от саме головне, що от я просив, дзвонив до хлопців, тобто і до Візи дзвонив також, і до Корінпаса дзвонив, просив, щоб перенести, бо я так і говорив.
і до Куріньпас.
У нас є взагалі, от перед грою з Корінпасом у нас було четверо чоловік. Буквально в останній день заявив Борисевича, вечором, пам'ятаєш?
Угу. Угу.
І він прийшов.
І, і Галюню.
Нас би було четверо, і Галюню, двох чоловік заявив, було би троє взагалі.
І, і Галюню заявив, так.
І я просив, кажу, хлопці, перенесіть, бо нас немає.
Угу.
Ну, ви сильна команда, якщо ви тебе, ну, ставите сильною командою, то Давайте, ну, ну я вас, я просив просто, я дзвонив три рази до них.
Ну да. Ну, ну.
І у нас вийшов третій склад на поле, уявляєш?
І
Олег, я, який не граємо в основі, Галюні, який взагалі до відношення в самий перший рік грав за команду, взагалі який не має.
Галюн, який... Та, і Борисевич взагалі, який прийшов перший раз на ха еф ел.
Та, перший раз не зіграний, не знає, хто в команді заявлений.
Так.
Розумієте, ми так грали.
І ще нормально так склалось, що ми вели майже перший цілий тайм в один гол.
Да, без...
Якби був цілий склад, я не хочу, звичайно, що, ну, якби, якби, знаєш, але я...
Наступна гра покаже, одним словом.
Так, наступна гра по-любому вже все покаже, що це не дуже швидко буде, але факт в тому, що я просив, реально, ну, типу, є якісь принципи,
Все розставить по всіх місцях.
Mm.
правильно, ха еф ел, там, респект УЄФА, знаєш, повага.
Fair play. <laughs> Респектом, знаєш.
Я просив і, ну, до Візи звертався, і до цих звертався, ніхто не захотів. Е, Космірак каже, що, напевно, що бояться, того й не переносили, бо хотіли зіграти з другим складом. Можливо, тобто, бо Атлетіко хотіло перенести гру, от Тарас розказував,
Ну,
Перенесли, звичайно.
їм перенесли гру, ми просили, нам не перенесли. Якось не дуже гарно.
ну,
Ну, це їхні справи, тобто, темпо, вибачаюсь, темпо.
Темпо, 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 віза, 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 темпо гру перенесла.
Це їхні справи, я нікому не хочу нічого говорити, але, ну, не знаю, нас би попросили, ми б перенесли.
ну, е...
Тобто, залежить як то. От ми в Атлетік, да?
Спарта попросила, ми перенесли.
Ми попросили хлопців, хлопці перенесли гру, без питань.
Так.
Угу, угу.
Тобто, ну,
Ну,
Спарта попросила нас, ми теж перенесли.
як хто що.
Тим більше ми їм три тижні дозволили не грати, але вони самі не захотіли з нами грати в цю суботу.
Так, тобто, ну, от такі діла.
ну,
Ну, але це, ну, кожен сам собі вирішує, як йому робити. Це їхнє право.
ну, так.
Вони не захотіли перенести. Ну, не захотіли. Ну, подивимося, як далі складається чемпіонат.
Ну, так, будемо бачити, звичайно, можливо, можливо, ще, ну, якісь фактори з їхньої сторони впливали, можливо, ну.
Ну, я хочу замітити, що не, оце не тільки була, не хочу так вже, Курінпас і Віза. Також Бистрицю ми просили перенести, Бистрицю також не захотіли. Тобто це не поодинокий варіант. Напевно, всі просто, е, ну, мають там вже на нас око, зуб, так?
Mm. Mm.
Ну, тут теж, напевно, є якийсь момент в цьому.
Ну, бачите, вже, значить, можливо, можливо.
Але, ну, тобто,
Ну, будемо бачити, будемо бачити, є ще друге коло, можливо, е- все.
звичайно. Ми будемо робити все, що ми маємо робити. Тобто вже, звичайно.
Ну, так, у вас, напевно, ще більше зацікавленість перемогти ці команди для того, щоб...
Тепер тим більше, того, що, ну, по-перше, повернулись гравці, які не грали. Ми дозаявили, от ще Ватаманюка дозаявили, дозаявили Брізе, напевно, ще будуть нові, Бадлюка Ореста повернули.
Mm. Mm. Mm.
І, напевно, ще буде якісь, напевно, що зміни того, що, ну, всі хочуть знову виграти.
Зміни. Ну, так. Ну, е, та.
От з ким я говорив,
Ну, хочу сказати, що це друге коло, воно буде, ну, таке більш трошки інтересніше, тому що, от, е, наприклад, буде вирішуватися ваше становище в турнірній таблиці, у вас будуть Курінь-Пас, Візавторма, Ельдорадо, Галицький двір, да, до речі, <laughs> завжди якісь такі матчі, завжди в кінці.
ну це вже в кінці. В кінці.
Це...
Це у нас початок такий був дуже такий серйозний цього року.
Та, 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 та.
Якраз вийшло, бачите, так, що у нас нікого немає і такі серйозні команди.
Угу. Ну, хочу сказати, ну, хочу сказати, що якщо, ну, от, ну, ваша команда збереже місце от, там, ну, до третього, ну, ну, от, До третього місця, ну, от, от, то, на якому ви зараз маєте, да, якщо всі будуть вигравати Візавторма і Коріньпас і ви, ну, походу, так мало би
Так.
Там все вирішиться в кінці.
лишитися. І в кінці останніх там три тура, <laughs> оце буде просто...
Бо там, там буде, ну, це би було досить цікаво, тому що у нас зараз відрив від Візи одне очко, а від Корінпаса три. Корінпас на
Да.
Чи два.
першому місці.
Да, і там зараз якраз буде рішатися.
Три.
Там, якщо ви програєте, якщо Візавторма програє, якраз за чемпіонство ці будуть
Так.
Так, але в
ігри. Ну,
І дуже цікава ситуація виходить.
Корінпаса є перевага.
ну так само ще буде ігри в кубку зараз, ну, теж там, якщо...
Кубок. Ну, Віза вже вилетіла. Я дуже був здивований, чесно кажучи.
А Зоря друга грає з якраз з
З Корінпасом.
З Корінпасом.
Корінпасом. Так що
Ну, якраз...
Так що Зоря друга.
настрой Зорі другий колосальний на Корінпас, звичайно.
<laughs>
Там зберуться всі, і Ольша, і Грабовський.
Ну, да, це хороша команда. Корінпас, ну, підсилив чемпіонат так досить сильно.
Да, мені теж так здається, що ця команда якраз дуже так класно вписалася, ну, ніби, бачите, вона до дванадцятого туру, до одинадцятого. До одинадцятого туру вони... Чи дванадцятого?
До...
До одинадцяти.
одинадцятого. До одинадцятого туру вони ні одної поразки не мали.
Вони одинадцять.
І ні одної нічиї, не те, що поразки.
І ні одної нічиї. Так само і Візавторма.
Всі перемоги.
О, то що Візавторма одинадцятого туру.
Ні, ви завтра нічию мали з Ельдорадо Галицьким двором.
А, да, і, да, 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 да. Нічию. Ну, бачимо, що ці команди так само підсилили чемпіонат, і це, ну, так само великий плюс. І тим більше, що зараз чемпіонат е, зберігає цю інтригу, тому що, ну, от, Коріньпас програв Візавторму, і там, ну, ніби якось...
Ну, цього, цього року набагато інакша ситуація, тому що навіть якщо взяти минулий рік, там е, в цей час, там вже, ну, в нас був там відрив, да, чи дев'ять очок був, чи скільки.
Да, вже, вже був шість, да, да, да.
Та, та.
Тобто, ну, там вже...
Там вже все понятно було. тринадцять перемог підряд.
А тепер, е, ну, а тепер дуже цікава така, знаєш, що чемпіонат не втрачає якоїсь своєї, ну, ізюминки якоїсь цікавості.
Тепер ці три-чотири команди вони будуть... Да, і зараз ще Ельдорадо Галицький двір ще може, ну, залежно, як вони будуть виступати.
Так, вони теж хороша команда досить, що вони можуть,
Вистрілити.
І вони можуть, ну от хтось, хтось з цих тройки допустить якусь помилку, знаєте, і Ельдорадо Галицький двір може, ну, догнати.
ну, поїсти нерви.
Ну, якщо там ще помилка, то.
Ну, будемо надіятися, що Прайд буде на ігри збиратися.
Хіба що зустрічі між собою.
<laughs> Та ні, є ще таке, як зустрічі з капітанами, знаєте.
<laughs> Так, це дуже така <laughs> штука цікава.
<laughs> Якщо хтось, хтось пропустить, то да, теж може допустити цю помилку. Ну добре, скажіть тепер, з якою командою вже пройшло, от вже прийшов перше коло чемпіонату, з якою командою було найтяжче грати? Або ні, давайте краще відмітьте команду, яка має перспективу. От команда, яка розвивається, наприклад. Або, ну, ми розуміємо, що, наприклад, ну, є команди, які, наприклад, ну, перспективні, а є команди, які, ну, сильні просто і все сильні.
Ну, на мою думку, Атлетико розвивається. Це бувша Фурія. Ця команда з'єднана з двох команд.
If United.
Фурія і з їх... Ні.
If United, ні? Хіба?
Ну, там деякі гравці.
Ну, там Назар Приходько, типу, зафінал.
Та, де Назар Приходько, та.
А, та? Я думав, що...
Все ж таки вони добрали, і ця команда, враховуючи перше коло минулого року, в неї, здається, була одна перемога і всі поразки.
Угу.
А цього року команда йде зовсім по-іншому.
Атлетик?
Атлетико. Я здається.
Атлетик ні.
Там де Фурія.
Атлетик це Фурія, але вони збереглися в, в вищій лізі, вони там...
Та, та, та. Ні, я маю на увазі, що вони все ж таки в другому колі зібралися і не вилетіли.
А, ну
Так, так.
Але зовсім інший настрой на чемпіонат.
та, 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 та. Угу, угу, да.
Замітили, скільки вони вже очок? Я не знаю, скільки вони очок мають, набагато більше після першого кола, ніж...
Ну, вони, якщо не помиляюсь, сьоме місце десь має.
Все наче Зоря минулого року мала.
Ну, я з...
А, е, минулого року, да, там трошки інакша ситуація.
Я з Тарасом повністю погоджуюсь. Мені теж здається, що це не, ну, дуже перспективна команда і хороша.
Mm.
Спарта опустилася, на мою думку. Я не знаю, що з ними сталося.
Ну, але сама, на мою думку, от чисто, сама цікава команда серед цих, що всі є, це Віза, звичайно. Вони грають просто в футзал.
Mm.
Просто вони дуже... Всі, всі
Комбін.
Зіграні.
зіграні, всі разом грають, та, і ну, дуже добре у них все виходить. Того, що Курінь-Пас теж сильна команда така, ну, досить, але мені здається, що Віза на голову сильніша.
Тренування.
То, ну, вони й доказали це в останньому матчі.
Ну, да.
Тому що ми в першому матчі, не знаю, можливо, там якісь були свої, там, можливо, дійсно недооцінка якась, можливо, ще щось.
Недооцінили супротивника в першому матчі. Так, так, в другому матчі.
Але в другому матчі Віза показала, в них, їх там ще й прийшло шість чоловік, чи сім, не було дві четвірки, а в цих було дві четвірки.
Свій. Да, да.
І Віза показала, що вони сильніші, просто-напросто, і все.
Ну, та, та, ну...
Ну, шість два це такий рахунок, що, я думаю, тут це не три два, не два один і не так далі.
Як, да, як не як шість два це не один нуль, не чотири три.
Та.
Ну, та, ну, бачимо, що е, віза... Ну, е, питання в мене було, яка перспективна команда, а не яка з
Атлетика.
Ми відповіли, ми відповіли і на одне, і на друге.
Атлетика, да, Атлетика.
Чи Атлетик, правильно.
Атлетик. Ну, назвали Атлетик, не знаю, може вони собі думають, що вони Атлетик, <laughs> але на
Атлетик.
Так що
сайті офіційно вони Атлетик. Ну так, приємно взагалі, що ну, ви бачите, що є перспективні команди, можливо, з часом вони підійдуть ближче до трійки кращих. І ми так само, можна сказати, відкриттям або ну, да, відкриттям, або перспективною командою. Два роки назад це була команда Бистриця. Бистриця.
тоді, коли вони зайняли друге місце.
Да, друге місце, досить так здивовано.
І, і кубок до фіналу, здається, дійшли.
Е, та, та, вони ж теж там дійшли. Досить так здивовано, адже вони вийшли з першої ліги, потім залетіли в другу, і тут зразу такий результат. Досить приємно було. Потім, е, потім вже наступний чемпіонат вже трошки е, свої позиції втратили. Я так надіємося, може, з часом і Атлетик. Наступний чемпіонат може.
Ну, вони мають всі передумови для цього розвиватися.
Ну, та, так що бачимо і...
Ну, Атлетик, наскільки пам'ятаю, ми тоді, коли починали, ми зайняли перше місце. Вони навіть були, йшли в- да,
Перші чотири тура вигравали всі ігри.
Да, та, та, та.
да.
Тоді перший раз, як ми виграли чемпіонат тоді.
Угу.
ха еф ел, е, Фурія, вони тоді називались перші чотири тури чи п'ять. Перше місце просто.
А, да, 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 да. Так що ба...
Женя нагадав, дійсно.
Да.
Вони тоді дуже зійшли так здорово.
Тому бачимо, що, ну, Фурія, можливо, з часом і дійде до такого рівня, як, о, як чемпіон Християнської футбольної ліги у вищому дивізіоні. <laughs> Зрозуміло. Ну, добре, і ще таке питання. Кого ви можете відмітити в своїй команді? Я розумію, що є командна гра, тяжко когось виділяти, але все-таки, ну, якщо вам би прийшлося б оприділити гравця, який саме найбільше затрачає зусиль або віддається грі, ну, от, кого можете відмітити в своїй команді? Отак. Ну, ви як... От,
Ну, припустимо, Космірак Андрій відповідає за бойовий дух, за бойовий дух команди. Тактика, підказує, як правильно зіграти.
А, це ж...
Романчик Олег збирає футболістів, розумієте, на гру.
Угу.
Він слідкує за, ну, хто зможе прийти, хто не зможе, дзвонить до мене, дзвониться, ми шукаємо ситуацію, кого можна взяти з другої команди. Розумієте, тут нема такого, в нас суто командні дії, в нас не можна виділити когось одного.
Ну, я розумію, що ви так скажете, але мені треба ім'я.
Якщо брати на полі, так, то це явно Космірак Андрій, тому що він, ну, такий лідер на полі.
Угу. Угу. Ну, да, да. Ну, досвід його і технічні дані е, говорять за нього. А скажіть, значить, який гравець саме найбільше відбув матчів от, в «Зорі»?
Та я, напевно, я за, за одну і за другу.
Ну, звісно.
Так, явно.
Ми взагалі маємо на увазі одно.
І за, і за Сантос.
Ну, е, так, значить, Тарас один з найбільших таких е, гікс, да? Таких гікс.
Найбільше матчів на ХФЛ зіграв.
Рекордсмен.
Ну, е, дякую, хлопці, що ви е, приділили час. Все-таки дякую, що не бої-, не боялися відповідати на якісь такі питання. Е, і ще останнє таке побажання. Е, що можете побажати своїм е, колегам по лізі і своїй так само команді, ну, яка, можливо, дивиться зараз вас і сміється там з того боку екрану.
Ну, ніколи не здаватися і битися до кінця. Твоя черга.
Угу.
Да, не здаватися, це точно.
Угу.
І ніколи не опускати руки. Тобто, як взяти навіть приклад з Фурії, як вони в минулому сезоні, було дуже тяжко, вже здавалося, що не знімляться, але не знялися і лишилися, по-перше, в вищій лізі і зараз грають досить непогано.
Угу. До вищому дивізіоні.
Тому я б радив всім приклад з них брати насамперед.
Mm.
І не, злу, не ламатись, не получати травм, звичайно. Ні.
Да. І приходити на ігри.
Берегти себе.
Приходити на ігри, та саме головне.
Це точно.
І дотримуватись якихось там е- фейерплей.
Фейрплей.
<laughs>
Зрозуміло. Ну, так само хотілося б побажати те, щоб команди не здавалися, адже, ну, чесно кажучи, було багато таких е, ну, запитань, там, чому от після перших трьох турів, там, чому «Зоря» е, на останньому місці в турнірній таблиці знаходиться. Ну, мені, наприклад, було, о, чемпіон і знаходиться на останньому місці. Але тим не менше, тим не менше, команда зібралася, да, не, не зламалася, все-таки е, зараз займає непогану таку позицію в чемпіонаті і так само, можна сказати, теж хороший приклад. Так само хотілося б побажати, щоб команди поважали суперника, поважали гравців суперника, тому що, ну, ще вам, можливо, доведеться грати в якійсь в одній команді, можливо, на якомусь і професійному рівні, знаєте. <laughs> Потім...
Професійний рівень ХФЛ.
<laughs> Так, тому це так само дуже важливо, повага до суперника, ні в якому разі, ну, не ламати, не грати жорстко. В іншому випадку треба берегти себе. І ще би хотілося побажати кожному з гравців ХФЛ, кожному з представників команд, там, щоб християнські принципи, які е, Основна ціль ХФЛ – це донести християнські принципи, і хотілося б, щоб ці християнські принципи вони були актуальні в вашому житті, щоб ви пам'ятали про них і е, використовували в своєму житті. І до нових зустрічей! З вами була команда «Зоря», двохразовий чемпіон ХФЛ і Кубку.